Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною, оскільки окупанти не дотримуються жодних з правил безпеки. Зокрема, катують персонал та обстрілюють територію станції. За останні 8 місяців рашисти стріляли як по навчальних корпусах та майданчиках АЕС, так і по енергоблоках, що функціонують. Подібні терористичні акти можуть призвести до нової ядерної катастрофи.
Фізичний доступ на атомну електростанцію контролюється загарбниками. Таким чином, будь-хто з іншими намірами, крім забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, має доступ до, значить, безпосередньої блочних щитів керування і, відповідно, іншого обладнання. Це є величезний, скажімо, фактор ризику. От. І ми маємо зараз фактично несанкціоновані будівельні роботи на ядерній установці сховища відпрацьованого ядерного палива.
Крім цього, Генеральний штаб ЗСУ не відкидає можливості нових терактів з боку росіян під час відступу з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив під час брифінгу Олексій Громов, заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ. Окупанти можуть завдати критичної шкоди населеним пунктам та організувати підриви на Запорізькій атомній електростанції.
Враховуючи останні інформаційні вкиди з боку Російської Федерації щодо брудної бомби, не виключається також, що окупанти можуть організувати підриви на Запорізькій атомній електростанції з метою її остаточного виведення з ладу та провокування локальної техногенної катастрофи з обвинуваченням в цьому України.